Мі-мі-мі місяць, сяє, мов перлинка, там живе дівчинка, місячна дзвінка, дівчинка дзвінка, весела і дзвінка, дінь-дон дзвінка, місячна дівчинка.
А я на місяць полечу. А я на місяць полечу.
Поводьтеся чемно, че-че-че-че чемно, будьте уважні, важні, важні, поводьтеся чемно, че-че-че-че чемно, будьте охайні, файні, файні.
Малята, всім привіт! Сьогоднішнє музичне заняття ми з вами розпочнемо з пісеньки, яка називається "Осінь фарбами заграй". Тому давайте спробуємо заспівати разом.
У відтінках золотих закружляла осінь, і земля дощів косих більше вже не просить. Осінь фарбами заграй, та твої спокуси марні, бо в далекий край відлітають гуси. Осінь фарбами заграй, та твої спокуси марні, бо в далекий край відлітають гуси. Вік шалений вітровій розправляє крила, є у них і компас свій, і свої вітрила. Добре вивірений план, задуми великі, за далекий океан линуть гуси дикі. Добре вивірений план, задуми великі, за далекий океан линуть гуси дикі. А домашні все опліт крилами тріпочуть, і у невідомий світ теж летіти хочуть. Осінь фарбами заграй, та твої спокуси марні, бо в далекий край знову линуть гуси. Осінь фарбами заграй, та твої спокуси марні, бо в далекий край знову линуть.
Гуси. У відтінках золотих закружляла осінь, і земля дощів косих більше вже не просить. Осінь фарбами заграй, та твої спокуси марні, бо в далекий край відлітають гуси. Осінь фарбами заграй, та твої спокуси марні, бо в далекий край відлітають гуси.
Малята, зараз до нас в гості завітає осінь і станцює з вами чудову руханку.
Сяє сонце лагідно, ніжно посміхається, осінь стежкою іде, з усіма вітається, у яскраві кольори осінь одягнулася, подарунки принести щедрі не забулася, тільки стала на поріг, все навкруг змінилося, ми із осінню усі міцно подружилися. Тап-тап-дібу, тей, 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 тап-тап-дібу, тей, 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 тап-тап-дібу, тей, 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 тап-дібу, тап-дібу, тей, тей, тей. З вітерцем і дощиком осінь об'єдналася, у політ журавликів проводжать зібралася, небо підіймається, легко прикрасені, їм услід махатимуть гілочки на ясені, сумно розлучатися з друзями крилатими, та весною знов вони над нами кружлятимуть. Тап-тап-дібу, тей, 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 тап-тап-дібу, тей, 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 тап-тап-дібу, тей, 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 тап-дібу, тап-дібу, тей, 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 тап-тап-дібу, тей, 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 тап-тап-дібу, тей, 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 тап-тап-дібу, тей, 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 тап-дібу, тап-дібу, тей, тей, тей.
Дітки, яка була чудова руханка! А зараз давайте ми з вами виконаємо музичну вправу. Осінні листочки. Приготуйте ваші долоньки. Уважно дивіться на екран. Коли ви бачите великий листочок, вам треба робити великий плеск. Коли маленькі, короткі плески. Отже, будьте уважні.
Молодці, дітки! А зараз ми з вами пограємо в музичну гру та будемо відгадувати звуки осені. Будьте уважні!
Малятка, привіт! Давайте пограємо в веселу гру. Починаємо!
Малята, ось і завершилось наше музичне заняття. Ми сьогодні з вами дуже гарно провели час, поспівали пісеньку, виконали музично-ритмічну вправу, пограли в гру, поспівали пісеньку. До нових зустрічей, малята! До побачення!